Всім вітання! І сьогодні ми затронемо тему евтаназії тварин. Для кого вона потрібна, чи потрібна взагалі і як вона проводиться. Що таке евтаназія? Евтаназія – це медикаментозне присипляння тварини, тобто повне припинення життєздатності організму. В яких випадках вона проводиться? Проводиться вона виключно тоді, коли тварина по медичним показникам не має шансів на одужання або тварина дуже сильно страждає. До прикладу, якщо у котів починається гостра ниркова недостатність, яка переростає в якісь більш серйозні проблеми, пієлонефрит і тому подібне, тварина вже тиждень-два не їсть, і вона просто чахне, і при цьому вона страждає, то в рекомендаціях більшості лікарів часто звучить слово евтаназія. Коли її не проводять лікарі? Не проводять вони її, коли люди приходять з твариною, яка клінічно здорова або по показникам і діагностиці тварину можна вилікувати 100% або шанси дуже високі на одужання, але люди по якимось причинам не хочуть займатися лікуванням та підтримкою тварини, і вони хочуть просто її присипити. В більшості випадків лікарі відмовляють таким власникам. Тобто не можна просто прийти і сказати: ми хочемо позбавити життя тварини, проведіть цю процедуру. Так не працює. Більшість лікарів, які себе поважають, вони проводять цю процедуру виключно по показникам. Чому не варто цуратись цієї процедури і чому це не погано? Коли ви віддаєте всього себе, віддаєте купу грошей, віддаєте сили, але ваш улюбленець, на жаль, не має віддачі від тих дій, то більш гуманно провести цю процедуру. Як вона проводиться? Вона проводиться безболісно. В клініці ви приводите тваринку, їй ставлять внутрішньовенний катетер і по вені їй вводять засіб, який тварину спочатку вводить в наркоз загальний, потім поступово додається те дозування, при якому у тварини зупиняється дихання і серце. Звучить воно дуже страшно, але по факту тварина нічого не відчуває і вона просто засинає, позбавляючи себе мук. Тому не цурайтесь, не бійтесь і не кричіть, що це негуманно, неприродньо і неправильно. Неправильно дивитись на тварину, яка страждає місяцями, тижнями від болю, і ви при цьому або нічого не робите, або не можете зробити. В моєму розумінні краще провести евтаназію, аніж страждати вам і вашим улюбленцю. Завжди будьте чуйні до ваших вихованців.